Так, друзі, у продажу у нас з'являється Ford Fiesta, дві тисячі восьмий рік випуску, на механіці, передній привід, двигун один і два бензин. Технічно зауважень по автомобілю немає. Ціна чотири тисячі п'ятсот доларів. Авто на зимовій гумі, на звичайних штампах. По кузову є у нас нюанси, є відколи фарби, є корозія місцями. Але в цілому непоганий стан у автомобіля. Двигун працює рі-, рівненько, об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, темний колір, сірі вставки в гарному стані. По салону особливих зауважень немає. Електро склопідіймачі передні. Механіка п'ять ступенів, є кондиціонер, є мультимедіа, сто десять тисяч кілометрів пробігу. Досить непоганий автомобіль, друзі. чотири тисячі п'ятсот доларів, восьмий рік. Ось така фієсточка на механіці з'являється у нас у продажу. Більш детальна інформація та більше варіантів авто на нашому сайті Autopark крапка ua.